О, ми з Вероничкою на границі. Їдемо. Куди ми їдемо?
Їдемо в Польщу.
Ми в Польщу їдемо, да? Треба потерти камеру трохи отак. Ми їдемо в Польщу. А давно ми тут стоїмо?
Давно.
Давно скільки? Часов 6 стоїмо, да?
Да.
6 часов стоїмо. І там стоїть багато машин.
Да.
Багато машин у нас там ще спереді стоїть.
Да.
Держи, Держи.
Отам.
Отам стоїть. Давай. Отак на тебе наведемо.
Багато дуже.
Отак. Поснімай себе трохи. Дуже багато.
Дуже багато.
Значить, ми 6,5 часов вже стоїмо.
Стоїмо.
Значить, ніяк до сих пор ми не можемо переїхати границю в Польщу. А ми стоїмо зараз на момент четвертими. І вже четвертими стоїмо, напевно.
Там ми поїхали.
Да, не, уже, наверное, стоїмо минут 40 четвертими стоїмо.
Там.
З дітьми не впускають, їм без разницы паралельно. Все, я сказав, на 4 роки дитина. 6, вона проснулася 7 часов назад. Ми якраз сюди під'їжджали, і це все время ми сидимо в машині. Ми гріємося в машині, сушимо воздух, а потім думатимемо, як же нам потім ще й не заболіти. Ми вийшли на вулицю, бо діватися нікуди, треба хоч трошки подихати свіжим воздухом, да? Ногами розомнятися трохи. Значить, обочини желають лучшого, значить, це саме чисті участки. Там у нас за спиною там є поле. Туди на те поле всі ходять в туалет, бо туалету тут немає. Є туалет на границі. Я зараз покажу. Значить, там є туалет, у нас там дальше стоїть автозаправочна станція, там є туалет. Но туалет там для дальнобойщиків. Тобто, якщо ваша жінка прийде, то вони будуть прикалуватися, будуть сміятися, скажуть: "Ой, ципа, куди ти пішла, йди до нас". Да? Так що в туалет наша діточка ходить на горшок, який ми взяли з собою, слава Богу.
Да.
Мені вже приходиться по-англійськи ходити на заднє колесо.
Да.
Тобто люди, да. От бачиш, як хорошо, що є цяцьки з собою. А так же ж тут заняття більше нічим. Кофійок пить, да, курить, да, розкидувати бички отам. От.
Наша мама йде.
Да, мама наша йде, а ми ще до сих пор не виїхали. Переворачуйся отак. Дивись, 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 воно мама йде. Ми ж знімаємо наоборот, ми ж себе знімаємо, бачиш, ззаді мама не йде. Отак, побігла до мами, побігла, побігла, побігла. Отак. Так що коридори обидва, три коридори стоїть. Коридор з українськими паспортами і з паспортами Євросоюзу стоїть коридор. Наш коридор зелений стоїть, червоний коридор трохи двигається. Все, Даш, поїхали. Ну, попробуємо далі продвинутися. Не знаю наскільки, але маю таку надіжду, що все-таки ми зараз кудись да поїдемо. Ох. Поїхали. Поїхали, поїхали. Не знаю, чи надовго, але їдемо потроху.